Мир усім! Сьогодні наші пастора Юлія Станіслав Салтаненко показали реально такі класні откровення про створення Всесвіту, що Господь творив все відразу, готове. Не було ніяких там е, мільйони років і не було ніякого вибуху, як стверджують еволюціоністи. Вони ще більше тими відкриттями підтверджують Біблію, тому що відстань Всесвіту становить сто мільярдів тисяч світових років. А одна секунда на одну секунду – це три тисячі кілометрів. То якщо б від вибуху створився світ, то все би розліталося. Оця вся матерія і це все. А такого нема. І е, так само еволюціоністи стверджували, що е, Всесвіт він є безкінечний. І це є неправда, тому що якщо би Всесвіт був безкінечним, е, то, то небо би було просто біле-біле, і по всьому небу були лише би зірки. А такого ми не бачимо, тому що небо є із плямами. І от такими то відкриттями вони ще більше підтвердили е, історію, реально правдиву Біблію. І також еволюціоністи е, намагалися е, створити клітку, і вони казали, що появилася клітка, а з цієї клітки появилися ми і всі живі організми. Як може, <laughs> і до сьогодні вони не можуть створити клітку, як тоді вона могла появитися, каже наш пастор. І коли вони почали поглиблятися в цю клітку, а там тисячу функцій, там тисячу рухів, а там ще й ядро, а там іще й, а там іще й Д Н К, і на Д Н К можна вмістити реально ложку оцього, всієї інформації. Тут і наскільки реально <laughs> клітка, вона несе, ну, таку складність, як Господь все це створив, і що на ложку оцього чайної помістити Д Н К, і це вся бібліотека світу, можна там вмістити. І це лише одна кліточка, це дуже сильно. І також Біблія нам каже, що є перше небо – це атмосфера, яку ми бачимо, друге небо – це космос, і третє небо – це рай за межами Всесвіту. І наша задача, наше призначення реально попасти на оце третє небо, бути з нашим Отцем. Амінь.